Нажимаємо кнопку меню. І тут від початку нам відразу пропонується обрати мову, якою ми плануємо, щоб у нас було меню. Тут є російська мова, є чеська, німецька, італійська, словенська, англійська. Вибираємо ту, яку нам зручно, і для того, щоб запам'ятати наш вибір, ми нажимаємо на оцей кружечок з чорним квадратиком для фіксації. Потім, потім спускаємося а, далі по меню, натискаємо вниз. Це у нас а, будуть уже а, режими, в яких буде працювати клапан. Об'єм плюс час, таймер відкладений, об'єм негайний, об'єм відкладений. Ну, ми залишаємо об'єм плюс час, бо це такий найпопулярніший режим саме для фільтрувальних клапанів по типу Sofner. Е, наступний час. Тут ми задаємо розміри години, година. Міняємо, якщо потрібно нам хвилини. Також для фіксації використовуємо першу клавішу. Далі йдемо по меню. Це час промивки. Тобто по замовченню він стоїть на дві години ночі. Цей параметр також можна змінити, там години, хвилини, запам'ятати. Далі. Наступний період – це період промивки. Ми його обов'язково повинні змінити. Тут він стоїть сім діб, тобто неділя. В принципі, це досить достойний параметр, його можна залишити, але ну, я знаю, що дехто, можливо, комусь зручніше поставити там, там раз у дві неділі, якщо людина не буде користуватися фільтром, щоб сам, він сам автоматично виходив на промивку для того, щоб зрихлити сам фільтруючий матеріал, він не зльожувався і працював добре. Тобто ви цей параметр змінили, також запам'ятали його, нажавши це нижній кутик, і йдемо далі по меню. Наступне – це ресурс. Ресурс – це у нас метри кубічні, тобто між промивками. Це називається ще фільтроцикл. Він розраховується в залежності від кількості фільтруючого матеріалу, який це фільтруючий матеріал, і його кількість. Тобто по замовченню стоїть три куби. З розрахунку, якщо ви не можете це зробити самостійно, то, будь ласка, зверніться, зверніться до нас або до іншої сервісної компанії, яка постачала вам цей фільтр, вони вам підкажуть, як, який саме в вашому випадку буде фільтр-цикл, щоб вся система працювала, скажімо, доцільно. Наступне.
Йдемо по меню, вибираємо, це вже йдуть налаштування самої промивки. Тут стоїть зворотня промивка п'ятнадцять хвилин. Ну, в залежності від того, яка це колона, також потрібно налаштовувати. Час регенерації сорок хвилин, це мається на увазі медленна регенерація, під час якої буде з сольового баку забиратися регенераційний розчин, який буде йти саме на промивку фільтруючого матеріалу там, на основі іонообмінних смол або їх сумішей. Наступний режим — це режим по прямої промивки, це також можна змінити. Тут стоїть вісім хвилин, ну, в залежності так, від кількості фільтруючого матеріалу, його можна збільшити, можна зменшити. Ну, от зараз стоїть тут вісім саме хвилин. Наповнення сольового баку. Стоїть вісім хвилин, але так само, в залежності від кількості фільтруючого матеріалу, від об'єму самого баку, цей параметр можна змінити, підкоригувати, щоб він працював саме в тому режимі, як потрібно вам. І є заводські настройки, тобто можна, можна скинути на заводські налаштування і таким чином о, повністю скинути всі налаштування. О, клапан дуже класний, в тому плані, що в принципі він полуавтоматичний, тобто можна їм користуватися як в автоматичному режимі, і коли немає світла, світло немає, тобто подача електроенергії, їм можна користуватися в ручному режимі. Після того, як ви налаштували цей клапан, підключили і все зробили, перше, що вам потрібно, це зробити першу регенерацію фільтра. Для першої регенерації вам потрібно перевести цей клапан в положення Backwash.